Він їх перетворив на зомбі через те, що вони тупі, їх набагато легше перетворити, але він перетворив і багато інших країн на зомбі. Тому їх і найчастіше вибирають для перетворення на зомбі через їхню тупість.
А, тепер ясно. Хм, Ну, добре, це трішки виправдовує. Е, у- так, а як ти тут взагалі опинився?
Ну, я тут раніше жив, і я вже трішки до цього, ну, підготовлений. У мене вже був бойовий досвід.
А, стоп, а що, вже колись був зомбі-апокаліпсис?
Та ні, я просто вчителем в початкових класах колись працював.
Е, Так. Ну тож так, друзі, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, ставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями. А ми із ним зараз будемо йти до мене в будинок та його укріпляти, бо я боюся, що на іншу ніч вони по- зомбі почули дуже багато.